А пригадай свою першу двійку в школі, і тобі було соромно йти додому, тому що мати насварить, а батько вийме ремінь. А тепер пригадай, коли ти отримав відмінну оцінку і прийшов додому, тебе батьки обняли і сказали: а який ти молодець, розумничка моя. Мабуть, це було в молодших класах. Цініть ці спогади, вони є не всіх. А от мене похвалили і обняли за гарну оцінку тільки в дванадцять років. Наразі все моє життя я маю доводити людям те, що я не тупий. Тільки тому, що я ріс в дитячому будинку. Всі думають, що батьки там пили, там наркомани були, і тому ми такі самі, як вони, ну, робимося. Я з багатодітної сім'ї, нас було восьмеро, двоє сестер, шестеро хлопців, я в сім'ї був шостий. По словам сестри старшої, мати не була спроможна забезпечити всіх дітей і попала так само по якійсь причині в тюрму. За батька я не знаю, бо, як виявилось пізніше, що батько в мене помер, і нас всіх розкидали по різних дитячих будинках. Мій перший спогад це було в сім років, коли я дізнався, що в, в дітей має бути батько і мати.
Взагалі не знав, що у дітей є батько і мама.
Так. Жити в дитячому будинку дуже складно. Ну, словами не можу передати. Ти не знав, що таке є день народження. Нормально не вчилися як повноцінні діти.
Хто тобі перший сказав, що ти тупий?
Ну, там багато хто говорив в класах так. Ну і вихователі також. Та ви тупі, ви нічого не соображаєте, ви нічого не розумієте. І от через то і вона пішла біль та дванадцять років я перебував в дитячому будинку. А от коли я, мене прийняла сім'я, дуже хороша сім'я, я тоді зрозумів, що треба навчатися, що навчання – це важливо для нас. Ви повинні знати все, ви повинні розрахуватися грошима, вчили нас економити гроші. Ну, багато чого вчили того, що не було в мене в інтернаті. І в подальшому ми можемо далі, далі червоний диплом мати, і ми можемо здобути кар'єру вищу, ми будемо мати роботу. В родині вперше в мене повірили, дали підтримку, дали надію на те, що я буду кращий, я все зможу. Завдяки цій вірі я поважаю себе, я горджуся собою, я маю вищу освіту, я маю мету в житті.